С праздником вас, дорогие ветераны! Я хочу вам сказать спасибо от всех запорожцев, поклониться за все, что вы сделали, чтобы мы имели сегодня возможность жить и спокойно трудиться.
Шановні ветерани, дякуємо вам за мир, за те, що ви, не жаліючи свого життя, захищали нас, за те, що ви надали нам змогу мирно жити та працювати. Сьогодні на нашу долю випала нелегка задача бути захисниками та визволителями нашої землі. Ваша мужність та героїзм надихають наше покоління на боротьбу за свободу та незалежність нашої держави, нашої України. Зі святом вас, шановні ветерани!